Набір із 7 штук трусиків-сліпів на завищеній посадці, ще й з імітацією рубчика. Ми перші, хто завезли в Україну саме цей набір, і він у нас зараз пушиться, що шалене. Я вам <laughs> хотіла сказати, я вам відповідаю, але я вам реально <laughs> відповідаю цей момент, що він просто розлітається. І це мій любимчик із нашого складу, я його просто обожнюю, тому що подивіться на цю посадку. Знаєте, білизна – це така штука, що вона може як і викликати комплекси, там, де їх могло не бути, або навпаки підняти дуже класну самооцінку. То цей набір вам самооцінку 100% підійме, тому що ми можемо говорити, що ми там не хочемо підлаштовуватись під якісь стандарти фігури і так далі, але все одно в кожної дівчини десь на підсвідомості є цей момент, що хочеться таку гарну тоненьку талію, гарні бедра, щоб воно взагалі все виглядало дуже привабливо, так соковито і дуже класно. То цей набір, я вам гарантую, буде той ефект, про який я говорила. Подивіться, боковий шов тут. А ми взяли сантиметр? Який тут боковий шов?
Та я це не там знаєш. Там до 13
Ну, десь 12, 12, да.
15 щось до 5. Ні, щось ми міряли до 13.
13 сантиметрів, щось таке навіть.
Так, а ну, стоп.
Боковий шов тут приблизно 13 сантиметрів, в залежності від вашого розміру. А розмірна сітка, до речі, від S до 3XL. Дівчата з батальними розмірами, ви маєте можливість придбати цей набір. І це дуже цінно, тому що підете ви зараз, наприклад, в магазин, і знаєте, наскільки це некомфортно. У мене просто є подруга з розміром суперсайз, в неї до того в неї були проблеми трошки з гормонами, потім після пологів, і якби ця ситуація в неї усугубилася, само собою, що вона не дуже була цим задоволена, але знаєте, наскільки ще сильно може впливати думка інших людей стосовно білизни на вашу фігуру. Тому що вона каже, я пішла в магазин, і в який би магазин я не зайшла, на неї консультант подивиться і такий, вашого розміру в нас немає. Ну і як потім, якби жінка має себе почувати після такого? Вона дійсно буде шукати просто якісь звичайні сліпи, думає, боже, хай мені вже якусь любу білизну, тільки дайте мого розміру. Тому ми відшиваємо фантастичні моделі. У нас постачальник турецький, ми вибираємо дійсно найякіснішу білизну. Подивіться на цю імітацію рубчика. Давайте я розкриваю ці трусики. Наскільки вони жіночні, дуже приємні, до речі, це склад натуральна бавовна та еластан. Гарні кольори в наборі. Тут 7 штук, і в нас є, до речі, такий самий набір з 5 штук. Але коли ми бачили, наскільки він стає популярним, то замовили і з 7 штук, щоб на кожен день тижня в дівчини була дана модель трусиків. Класне поєднання кольорів, темний шоко, какао, молочний, топлене масло, дуже класні кольори. Тому, дівчата, ви маєте Я би не назвала це шансом. Ви маєте таке право, як обирати ту білизну, яка буде вам і комфортна, і вашого розміру, і за гарною ціною, і щоб білизна дійсно викликала у вас тільки приємні враження про себе та гарну самооцінку. Плюс до того трусики реально дуже гарно тягнуться. Тому вам 100% потрібно замовити цей набір, <laughs> тому що я рекомендую його реально мати в кожної дівчини. Бо знаєте, мені здається, от в кожної є той момент, коли ми вдома самі виходимо після душу, одягаємо білизну, і от більшість дівчат собі люблять танцювати перед зеркалом. То це саме та білизна, в якій ви зможете це робити. Вам залишилось лише зробити замовлення, а підібрати розмір вам допоможуть наші дірект-менеджери.